Привітав представників органів місцевого самоврядування житомирський міський голова Володимир Дебой. Керівник міста подякував депутатському активу та колективу міськвиконкому за роботу на благо міста.
Працюючи з вами пліч-опліч уже четвертий рік, я впевнився, що наша праця ніби непомітна. Наша праця невидима інколи для людей і часто називають таким словом чиновники. Але насправді без нашої з вами роботи, особливо я підкреслюю роботи сільської, селищної ради, районної ради, міської ради, тобто тих господарюючих суб'єктів, неможлива життєдіяльність нормальна громад.
У своїй вітальній промові керівник міста зазначив також і про складну суспільно-політичну ситуацію у державі та закликав усіх до порозуміння.
Правильною реакцією це є, напевно, спокій, бажання знайти мирний вихід з ситуації, яка десь кимсь підкручується і наганяється. І саме головне – розумний вихід.
За активну громадську діяльність та з нагоди професійного свята грамотами та іменними годинниками голови обласної ради були відзначені депутати міської ради та працівники органів виконавчої влади. Відомий міський гурт «Древляни» також вирішив привітати усіх присутніх.
Я приїхав до рідного міста, вірний друг знов мене зустрічає. Тут моє восстанови дитинство, десь мальованкою мовчки блукає.